Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Ви знаєте, в минулому відео, що я знімала мініфігури на прудах чи ставках, як правильно, я уже літом там знімала ці фігурки. Там на ступенях були рибаки з вудочками, ловили рибу. Знімала ту круглу площадку на воді. І мені тоді в тому відео літом написали коментарі, що поплавок розрушений, поплавка немає. І я тоді в тому відео подумала, <laughs> що поплавка немає у рибака. І думаю, як вони <laughs> як вони замітили, що у рибака нема поплавка. Зайшла в відео, тоді ж літом, зайшла у відео, е, почала дивитися, дивилась, дивилась, думаю, де вони той поплавок побачили розрушений. І тільки оце в минулому відео дуже багато коментарів, всім е, велике дякую, написали, що та кругла площадка, то раніше, років двадцять-двадцять п'ять назад, був кафе-ресторан «Поплавок» на воді. І вишка там була. В общем, там двадцять років назад, я поняла, зовсім було все по-іншому, було дуже круто. <laughs> Короче, ви представляєте, хай Бог милує. Дійшло на мене, до мене в этом відео, що поплавок это... Короче, я поняла, що соцгород – це козирний район, і дуже багато було місць для відпочинку, як дерев'яшка, як кафе-ресторан «Поплавок», і как би тусовки там були, мама не горюй. <laughs> Дуже шкода, жаль, що вони как би розрушені і нічого там немає. Залишилися тільки спомини і все залишилося в пам'яті. Так, очутилась на сорок четвертому кварталі. Зараз зайду там на базар подивитися, а тоді в парк зайдемо, подивимося. Зараз уже одинадцять сорок п'ять, ялинки продають. Ви знаєте, я поняла, що на базар краще приїжджати під кінець. Так сказати, продавці заморилися. Ну, тоді теж зайдемо, глянемо. Продавці заморилися, продавці замерзли, їм уже хочеться додому. Так що, знайте, що попозже треба наїхати на базар.
Я этот, е, забулась, який це район. Ой, тут і барахолка, он гляньте, глянем, що люди продають. Може, якийсь ан- антикваріат надибаю. Я напомню, колекціоную антикварні украшення. Ну, де їх знайти? На барахолках. Можна у бабок знайти. Книги продають. А он такий орел дерев'яний. У мене теж у батьків був дерев'яний такий орел, тільки, ну, побільше. В совєтські времена продавали таких орлів із ці- е, цельного дерева вирізаний. Ну, я не знаю, де він дівся. Все. Посуда. Ну, в людей, хт- е, в кого що є, те й виносять, продають. Книг багато, бачите, ось о книги. Всі возможні. А вон кремлевські жони.
Угу.
Носочки в'язані. Ой, які он бокальчики. Може, надибаю, мені надо этот, э, турка кофе варить. А вон часы такі тоже. А то у вас е, часы вони робочі?
Нет, механические не рабочие.
Міг.
Поставите, отремонтируйте, отрегулируйте, будут рабочие.
Понятно. А скільки та- такі часы?
двести гривен.
двісті гривень. То вони дерев'яні, да?
Да.
Такі, як раніше були. Такі іграшки продають, тарілки. Коротше, що в кого є, те й виносять. Ось такі іграшки. Це шахматы. Ну, це теж такі совєтські шахматы. Вінтажні. Вінтажні. Віники.
Смило. Хрусталь. Раніше був такий модний, боже. Серванти тріщать від того хрусталя, а зараз як би він уже й не надо. Гляньте, люди з сервантів виносять на базар. Ось такі чеканки, такі раніше також були модні. Ой, ось іграшки такі теж совєтські. Гляньте, сосульки, шишки. Ось такі. В общем, ой, ось теж такий, гляньте. Раніше такі гірлянди були з е, іграшок. З нитки. Такі коврики красиві. А по чому такий коврик?
сто гривень.
сто гривень. Це ви самі, да?
Там на машинці він двічі прострочений.
А, а такий плотненький.
Так.
Такий хороший.
Они не бегают за ногами.
І, ну, і, і, і на сідушки беруть.
Да, хороший. А ну, може, вернусь. А от брошки. Та дивлюсь поки.
А потім ще возвишеність.
Це вони всі по триста п'ятдесят, да?
Да, триста п'ятдесят. Ці всі триста п'ятдесят.
Угу.
Вибирайте, що там воно робиться.
Ну да.
Вона ж не потемніє нічого.
Брошки красиві, але це жінка, я так поняла, перекупщиця. Продає дорого, можна знайти бабушок, в яких можна купити е, такі брошки за п'ятдесят гривень. Ось теж антикваріат.
Угу.
Здрасте.
Здрасте.
Я вас купляла Красну Москву колись.
М, Може бути.
Літом. Літом мамі.
Да.
Та вона аж заплакала від ностальгії. Ой. А що у вас нема так щось?
Ні, зараз нічого немає. Тут більше зараз зразки в мене стоять.
Щось этого? А груші почем?
п'ятдесят.
п'ятдесят яблуки. Луки почем?
двадцять вісім.
А це семеринка, да?
Ні. Есть, семеринка есть. Ну, семеринка.
Так, тут семеринка.
За шість гривень.
А вже нема, да?
Есть.
А есть? Почем вони?
По двадцать восемь гривен.
двадцять вісім гривень семеринка. Рибу продають. А почем карасі?
сто п'ятдесят, жирненький, ікряний.
По п'ятдесят. Яйця почем у вас?
сімдесят п'ять, беріть свіжесенький.
сімдесят п'ять. Кабак по двадцять. Тут і скажуть, хороші чебуреки вкусні, так очередь. Так, чебуреки по тридцять п'ять гривень і біляши по тридцять, по-моєму. Очередь. Неохота стоять. А там э, сразу печуть, э, і как бы это трошки довго. Ой, а я як обично хочу їсти. Тут так пахне, ось теж біляши. Пахне. Хурма вісімдесят п'ять. Соленья на каждом шагу продають. Яблоко мочоне. Яблоки сто двадцать килограмм. Очередь. М, пахне так. Ось сок. А почем у вас сок?
Бутылечек двести, бутылочка семьдесят.
А, а это домашний вин, да?
Сама делаю, возьмите.
двести бутылек. Яблоки сорок, тридцять п'ять. Ми тільки що взяли ті яблуки по двадцять вісім гривень і груші по п'ятдесят. Макаронка. Знаєте, базар так как би не дуже вже порозходилися, тому що вже обід. А по чому? Це гуска? По чому вона?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Красива така. М. А творог по чому у вас?
сто тридцять, сто п'ятдесят.
сто тридцять, сто п'ятдесят. Заблудилася. Так, ну що, погнали в парк глянем. Так, погнали в парк глянем. Укриття. Вроді би і тепло, морозу немає, а прохладно.
Ну, трохи людей є, відпочивають. Неділя, кафешка. Можна попити чайку, кофійку. І голубам там теж насипали. Кругом насипають голубам їсти. І собачка там. Атракціони, звісно, не працюють. Так, зараз білок треба знайти. Так, ви бачите білку? Ой, стукаємо оріхами, должна прибігти. Тут е, всі білок е, кормлять. Боїться. Не голодні, мабуть, тут кормушки висять. Та вона там свої запаси шукає, он вириває та їсть. Ой, яка ти гарна. Ох, ти така гарнюша. Та хвостик такий красивий. Ушки, ой. Красота. Ой так, прих, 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 прих. Бачите, вона вириває. Хай Бог милує. Ой, яка ж ти гарнюша. Вони тут не голодні. Їх тут е, всі підкармлюють. І птичок. Фонтан. Ой, хорошо тут. Зараз до річки підійдемо. А я не знаю, працював е, цей фонтан літом чи ні. Та які ялинки красиві. Ого, які здорові. Так, ідемте до річки глянемо. Тут ось на деревах, бачите, кормушки кругом висять. Сипають туди зерно, оріхи кладуть. А вон ще білка на этом, на дереві.
Злякалася, видать. Треба дужче стукать. Тут, коротше, білки ці не голодні. Оріхи беруть і заривають. Не знаю, вони хоч помнять, куди вони їх заривають. Тихо, тихо, вітру нема. Так, тут головне, щоб собаки не напали. Бо пишуть в інтернеті дуже багато собак. От, і нападають на людей, можуть покусати. А я как бы за собаки, как бы мені їх і жаль. Ой, ну те, що вони, звісно, нападають, це не діло, куди це годиться. Каркають. Ой, гляньте, яка красота. Так, спущусь трохи. Ой, хоч би не гепнуться, бо я можу. Пасмурно передають, може, сніг випаде, не знаю. Хотіла опертися, ой, опертися, воно тут шатається. Хай Бог милує, чуть не... Це б я б туди б і покатилася б до води. Воно тут розшатане. Ой, чудом, чудом я не покатилася вниз. Оце б катилася б без остановки. Хай Бог милує. Вон, бачите, розшатане. Чорті що. А тут в парку, гляньте, заброшене здання. Наверно, стадіон був чи що. Разруха. Ступені. Я, я подумала, що це чи замок якийсь. А це що то як на стадіон похоже. Бачите, так ступенями. Да, це стадіон, тому що он вишки із лампами, світом. Видать, великий був. Хто помне. Да, от ступені на трибуну. Нема нічого, розруха. Ну, нема як зайти глянуть. Парк дуже великий.
Ой, тільки що е, зустріла, там люди йшли мимо того е, стадіона, то сказали, що то е, років двадцять п'ять назад був стадіон. Ну, каже, серйозні команди не грали. Ну, він такий молодий, він там знає. Е, То, каже, там концерти проводили, там, каже, каток був. А зараз е, розруха. Хто помне той стадіон, як там було, напишіть. Пішли ще на алею закоханих, глянемо. Фонтан накрили. Літом фонтан включали, було гарно. Ой, що воно? Поліція на визов видать. Місце поцілунків. Гляньте, яка лавка красива. Коване залізо, такі розочки. Прелість. Алея закоханих. Коли тут листя, дерева зелені, то переплітається. Вообще дуже гарно. Пройдусь. Лавка примирення. Сіли і примирилися. От і все. Тут фонарики чи эти лампочки включають, коли темно. Ну, така не дуже алея длінна. Ну, все одно дуже уютне, гарне місце.
Так, їду вже додому. В тролейбусі дуже тепло, хоч нагріюся. Вікна тролейбуса прикрашені дуже гарно новорічними малюнками. Ну, зсередини тут незручно знімати. Як буду виходити, то може получиться засняти.
Тролейбус. Круто, так украсили красиво новорічними фігурками.